Ну що, сьогодні ми виграли два юніта. Побачили там цікавенькі сумочки, які нас зацікавили, а саме Louis Vuitton. І сподіваємось, що то буде оригінал і нас чекає там щось цікавеньке. Ми приїхали, зараз я вам покажу наш перший юніт, у нас їх два. І за цьому першому юніті я билась за ось цю сумочку Louis Vuitton. На перший взгляд це оригінал, і я супер-мега довольна, бо цей юніт цього коштував $100, а я її зможу продати, ну, точно не за 100, бо вона виглядає в класному стані, тому я вже неймовірно щаслива. Юніт зараз. Ось тут вона лежала, і я за неї билась. Ну що, поїхали? Значить, цей чемодан, і тут у нас MacBook. Ага, чи не MacBook? А MacBook немає. Ай-яй-яй, я думала, тут MacBook десь лежить, а його немає. Ну, можливо, він десь буде. До нього є ось така прикольна фон. Ну, побачимо далі, що буде. Думала MacBook, ну ладно. До речі, там і фотки були чиїсь. Тільки відкрила оцей чемодан. Дані знайшла сумочку Coach, наче в непоганому стані, і до Louis Vuitton комплект, бо я сама дивилась, воно в комплекті йде, тому взагалі шик. Знайшли ще таку Louis Vuitton, але я не впевнена, що це Louis Vuitton. Виглядає наче як оригінал, але немає внутрі бірки з номером. Є тільки на бляшки номер, не знаю, чи це правда. Ось це Louis Vuitton була пальонка. Але оту, яку саме першу я знайшла, наче по всім цим... А, ні, я щось бачу, тут якась хуйня. Надо буде, коротше, перевіряти. Но по всій коробці і по тому, як воно ізготовлено, то виглядає як оригінал, але не факт, не факт. У нас тут залишились речі, які по факту ми будемо перебирати, потім їх перепродавати з першого і з другого юніта. Другий юніт був жахливий, ми зараз їдемо туди знову, щоб забрати сміття, бо сміття дуже багато. На базі ось так це все виглядає. Тут два юніта, другий юніт я не показувала, бо не було сенсу, ми були дуже сильно в ньому розочаровані і просто хотіли все швидше забрати і поїхати додому. Що взагалі у нас тут є? У нас тут є декілька кукерів, є кондиціонер, є нова поличка, є обувь, є сумки, Michael Kors також є. Далі там у нас є якісь мілочушки, є стакани Starbucks, нові машинки. Ну, зараз я це все хочу розсортувати по категоріям і покажу взагалі, що у нас є. Але самий нюанс, який нам розчарував, це ось ця сумочка Louis Vuitton. Ми по факту за неї бились. Вона виглядає дуже непогано, в гарному стані, зроблена шкіри, і тут навіть є всі символики, ознаки, що це оригінал, але це подделка. Як ми це зрозуміли? Оцей шнурочок, Він виглядав дуже юзаним. І якось, коли у нас була та сумка Louis Vuitton, навіть коли воно дуже юзане, воно все рівно виглядає непогано. І ось тут, я зараз приближу, бачите, є гравірування Louis Vuitton. Але на цих моделях воно должно бути витіснення, тобто вибито. А тут його немає. Ну і потім ми почали пробивати і далі, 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 далі. І ми зрозуміли, що це хороша копія, але це не оригінал. Тому не продасите його за 500 баксів, максимум доларів 50, 60, поэтому подделка. Їдемо далі. Зараз я це все розформую і покажу, що у нас вийшло. Перед тим, як я вам покажу, як це взагалі все це виглядає, я вчора весь день все це мила, прибирала, доводила до божеського виду, бо все воно, як зазвичай, засране. Зараз воно все сохне, але я хочу показати вже цілісну картинку, коли цей товар готовий до лістингу, як він виглядає і чому, як ви бачите, я в ньому толк. Перед цим я вам показую юніти, як вони виглядали, на що ми повелись. Ми повелись на сумочки Louis Vuitton, що на першому юніті, ось тут показую, і на другому юніті, хоч на другому юніті це не сумочка Louis Vuitton, взагалі інший бренд, але по фото мені здавалося, що це воно. І я не звертала увагу на все інше, а потрібно було звертати увагу, бо крім них цих сумочок там ні хрена не було. Ми потратили близько 750 доларів, це з бензином, з податком і так далі. Це дуже дорого для таких юнітів. І я вам зараз покажу товари, які ми, знаю, якби залишили, все інше ми викинули. І з чого ми хочемо якби заробити гроші. Я думаю, що десь $1000 я з них вийму, але це буде продаватися не тиждень, це буде продаватися місяць мінімум. Це потрібно потратити 2 дні, щоб привести це все в порядок, 2 дні, щоб відфоткати, ну і час, щоб це пакувати, відвозити на пошту. Тобто юніт називається «Халепа». До речі, після того, як ви побачите речі, поділіться в коментарях, як ви думаєте, чи вийде в мене з цього вийняти 1000. В наступних випусках я розкажу, чи вийшло. Моя помилка в тому, що я дуже сильно орієнтувалася тільки на сумки, бо попередній юніт показав мені, що сумки – це класно, їх класно перепродавати, особливо коли ти їх береш за таку собі вартість. Тому якось так. Зараз вам я покажу вже чистий варіант. Тобто перед цим кожну річ я мила або приводила в порядок, і вже потім якби її буду виставляти, фотографувати, виставляти на сайтах. А можливо, на щось я вам скажу, скільки плюс-мінус цін я буду виставляти, але там немає супердорогих якихось товарів, там дуже звичайні товари, на які я розраховую 30-50 баксів і все. І я собі порахувала, мені потрібно продати 50 товарів по 20 доларів, щоб заробити 1000 доларів. Побачимо, чи вийде в мене це. Я не засмучена, бо це Це досвід. І досвід завжди коштує грошей. Тому не треба думати, що якщо ви там купите юніти, ви на них зробите як мінімум пару тисяч. Так, ви можете на них зробити десятки тисяч доларів, але не завжди. Вам потрібно розуміти, що ви берете, де ви берете, аналізувати, розуміти, хто був власником цього юніта. І особливо, коли ти попадаєш на юніт людей, які просто зберігають сміття в юніті. Да? Ну, там просто речі якісь незрозумілі взагалі. Я думаю, навіщо взагалі люди платять за це гроші, щоб це зберігати, якщо воно якби, ну, <laughs> не о чому, так сказати. Да? Але юніти бувають різні, я не супер профі в цьому, і я вчусь на своїх помилках, але я точно знаю, що я буду робити максимально все, вичитувати, видивлюватися і робити так, щоб у мене вийшло в цій справі. Ну що ж, показую вам на мої товари. Одяг, ось така худі спортивна, XXL, треба прибрати цю пилючку і взагалі в дуже гарному стані. Таким прикольним принтом 90, також великий розмір, я думаю, що воно піде. Левайси в нормальному стані, 501, 514 левайси. Ось такі були новенькі легінці. Також із дитячого був ось такий набір новий і ось такий для хлопчика. Я думала виставити це все одним лотом дитячий. Також дві найковські худі, один і два XS розмір. І також думаю виставити одним лотом, щоб швидше забрали. Бра купальник. Я дивилась в інтернеті, що він коштує близько $40, але не знаю. Новий із бірками. Це все, що ми залишили по одягу і те, що хотілося б виставити. Техніки для бургерів, вентилятор, кукер, праска, аерогриль. Ось такий міксер. Вони всі працюють, я їх перевірила, вже помила, а залишилось тільки виставити. Ось така малишка колонка. Також у нас є ще дві колонки, покажу пізніше. А в одному із юнітів було багато ось таких кружок легендарних від Starbucks. Я знаю, що вони в якийсь момент в Америці були мега-супер популярні. Ось так вони виглядають. Деяких із них взагалі нові. Деякі о Сан-Дієго прикольні термоси. А в загальному їх виставляють десь за $20. Я буду дивитися вже по ситуації, буду робити якусь знижку, там купляй дві за 20 або за 25, щось типу того. Швидше їх продати. В основному вони всі нові, але є деякі вже, які були використовані.
Два ножа. Отаке блюдечко, я його залишила, бо бачила, що на Etsy його продають за 37 доларів. Я його ще не мила, вимию і побачимо. Такі постери. Якраз зараз тематику Хеллоуіна. Також постери ми вже якось продавали, то, в принципі, на них також є якийсь определений свій попит. Ось такі гарні. І ось такі. Також хочемо їх спробувати перепродати. Ось така поличка, вона нова, запакована. Також плануємо її перепродати. Хочемо комплектом виставити ось цей чохол для MacBook. Ось це взагалі новеньке. Це я бачу юзане, тут є трошки якихось, так би мовити, видно, що ним користувались, але тут воно було брудне, я його помила. Також хочу виставити комплектом. Це ми виставимо. Камера. Це недорога камера, але нова. Також виставимо. Є тример чоловічий для барберів. Також він був по всьому юніту, я його зібрала, наче повний комплект, і він працює. Косметика. Косметику якось з одного юніта я все викинула, хоч, ну, вона була, звичайно, користована, так? Але з цього юніту я вирішила забрати і спробувати перепродати юзану косметику, звичайно, не задорого. Тут всі ці духи хочу лотом виставити, поставити там двадцятку, 25 доларів. Я бачила, тільки ці духи по 25 продають. Але я хочу швидко все це продати. І у мене ще є ось такий тример. Також він недорогий. І отут у мене є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім палеток. І ще навіть я бачила палетка від Анастасії Beverly Hills. Вони, ну, звичайно, юзані, але не в супер жахливому стані. Там пару видно було, що користувалися супер недовго, недорого, о, недовго. Я хочу ось це виставити також лотом, а ще ці блискітки покласти. І з Ipsy ось такі маленькі косметички. І виставити лотом там за 30 доларів, бо це Revolution, також непогана фірма. Anastasia Beverly Hills я бачила, ось цю палетку тільки продають по 20 доларів одну. Але моя задача зараз це все швидко продати, бо це все займає місце, і я не хочу якби на одну річ фоткати, виставляти на всі сайти, це дуже-дуже довго. Хочу продати все це лотом, щоб його забрали швидше і зробити якусь таку прикольну пропозицію, тому кому це потрібно. Із техніки був в такому жахливому стані Lenovo планшет. Він тріснутий, тут видно. Я планую його перепродати на запчастини, і оцей ноутбук також на запчастини.
Він взагалі в жахливому стані, але в ньому нормальний екран не тріснутий, тому, можливо, хтось захоче його на запчастини. На eBay таке полюбляють. Так, це у нас така величезна гігантська коробка сумок. І зараз я вам покажу взагалі, які сумки є. Кожну сумку треба було чистити, видраювати. Вона була в жахливому стані, і я не можу сказати, що вони прям супер в якомусь класному і залишились. Сумка Joy, я взагалі перший раз бачу, я її вичистила, я її вичищала таким дуже жорстким засобом від грязі. Я вам його покажу, прям супер рекомендую. Всі сумки залишились в нормальному стані і дуже класно відчистились. Сумка Coach, подивилась, вона не супер класному стані, в неї десь тут є якесь п'ятнишко, я бачила, трошки деформована. Бачите, це п'ятнишко я не змогла його відмити, хоча я його відмивала. Ці сумки вони супер дорогі, але за якусь там 15-20 доларів, я думаю, воно піде. Ось такий портфельчик. Також не супер класному стані, але я думаю, що його також заберуть. 10-15 доларів. Сумка Michael Kors, вона була супер, просто чорнюща. Я її вимивала, драїла. Думаю, якщо не вимию, то викину. Також вона недорого буде. Тут тим паче ось таке п'ятнишко від помади, яке я не змогла відмити. Я думаю, 20 доларів. Іграшки. Ну, якщо ви думаєте, що іграшки не продаються, вони продаються. Я вже продавала іграшки. Хочу зробити лотом їх, продати. Потім така ж сама фірма, сумочка також дуже дешево піде. Coach. Ось цю, напевно, найдорожче поставлю, може, за доларів 60. Я бачила, їх по 100 продають, вона більш-менш в непоганому стані. Косметичка. Косметичка від Guess. Вона, я її помила, вона була в жахливому, внутрі було багато дуже залишків косметики, я її вимила. Ось цю сумку, на яку, так би мовити, я повелась. І коли вона отак стояла, і здалеку мені здавалося, що це Louis Vuitton, але це далеко не Louis Vuitton. Вона в класному стані, планую 60 десь доларів, 70. Нова коштує десь близько 150, десь так, але вона реально в класному стані. І Victoria's Secret Shopper. І ще одна сумочка Michael Kors. Ця, напевно, в кращому стані, чим та. Також, в принципі, її можна за доларів 40, я думаю, поставити. Ось ця сумочка така більш для виходу десь на вечір. 10, 15, 20 доларів. Також, думаю, піде.
А з таких непоганих моделей це ці UGG в рожевому 37 розмір. Я їх відмила також цим засобом. Засіб взагалі з чорнющих зробив такі біленькі, класні. Чоловічі кросівки Nike. Також в непоганому стані, чистенькі, вже готові до продажу. А також уже наші Уги UGG. В такому собі стані, але так як це оригінал і на бренди люди йдуть, то також спробуємо їх за якусь двадцятку, тридцятку продати. Кросівки Nike. Також були чорнющі, я їх помила, побачимо, що з них буде. Ці туфлі я хочу виставити, подивитися взагалі, як туфлі йдуть. Туфлі ніколи не продавала. Ще одні Nike. Такі уги непогані. Вони, до речі, нові, ще були з цими наліпками, і я їх взагалі не мила. Тому, в принципі, вони непогано виглядають. Кожані сапожки. Бачила, такі виставляють за 50-40 доларів. І ось такі балетки кожані. І в чому я їх залишила, тому що тут пишеться Memory Foam, і вони виглядають досить новими. Взагалі їх не мила, вони такими і були. Я думаю, за якісь 15 доларів вони мають піти. Такий набір на природу – це два повних балона і ось такий новий обігрівач. На eBay вони коштують один обігрівач, один балон 40-50 доларів, може бути і дорожче. Це я так по мінімальні брала. Я думаю поставити два балони і цей за 50, щоб воно швидко пішло. І там ще була палатка новенька. Палатку ми залишили собі, так як хотіли купувати. Екшн камера, не GoPro, але також непогана, вона знімає 4K. Ми хочемо її виставити за 20 доларів і продати, спробувати продати. Там у нас є така зарядка, у нас є ще такий міні-штативчик, але я знаю, що ці штативчики дуже дешеві. Далі, тут у нас є дві колонки і програвач, ми його ще не перевіряли, але якщо буде працювати, буде круто його виставити. В лоті було дуже багато різних баночок, скляночок для машини. Я не знаю, це поліровка, чи це, можливо, якась покраска. Цих баночок дуже багато. Я хочу спробувати їх. Вони, звичайно, юзані, виставити лотом, не задорого, може всі за 100. Вони самі по собі взагалі дорогі. Ось такий, до речі, був ще пилосос. Він не дуже, в нього не супер мощність. Ми його не впевнені, що взагалі зможемо нормально продати, бо це він не дуже дорогий, але спробуємо. Ці хочеться виставити лотом, так як в них є і повні баночки, і неповні. Побачимо, чи взагалі таке будуть брати. Також інструменти, різні інструменти, їх було дуже багато, частину ми залишили собі.
Щось я хочу продати, щось буду виставляти, якісь набори. Я ще в цьому нічого не розбиралась, але сподіваємось, що таке також будуть брати. Будемо дивитися. Також другому юніті була ось така бита. Цей засіб, ви можете його скрінити, він взагалі для мийки, получається, машин, так? Там щоб в салоні все помити, але насправді це така піна, яка вичищає багато бруду з різної обуві, з сумок. Я прям все ним помила, була цілий бак, я його весь вибризнула, ми знайшли його в юніті, і я хочу ще такий замовити собі, бо це взагалі річ must have. Якщо вам треба щось помити, прям супер раджу. Я оцю щоточкою не користувалась, мені було незручно, але сама піна просто дуже класна, прям скріньте. Останнє, що хочу показати, це ось такий тренажер. Ми його зібрали, наче є всі, всі деталі, я буду його фоткати і потім ми його будемо розбирати і також спробуємо його продати. Недорого, звичайно, десь за доларів 30-40 максимально. До речі, ми вже готуємось до Хеллоуіна повним ходом, купили ось такий гарбуз і хочемо його розмалювати, вирізати. І з того, що буде так за залишки, буду робити суп. У нас тут такий міні-огород, тому якось так. Діліться в коментарях з приводу цього юніта, що ви думаєте з приводу речей. Я розумію, що на мене чекає 2 дня такого активного листингу. Потрібно буде все це фотографувати, знімати, залишувати, а далі це все пакувати, відправляти. Те, що я бачила, такі речі справді продаються. Я буду пробувати і буду, звичайно, з вами ділитися потім в наступних юнітах, в наступних відео, чи взагалі продається ось така мілочушка. Тому ставте лайки і дякую всім за перегляд.